Новий принтер друкує чисті білі аркуші? Є чотири ймовірних причини цієї проблеми. Покажемо, як це виправити. Якщо ви купили пристрій з вже встановленою системою, зверніть увагу на повітряні отвори в ній. Перед початком друку вони мають бути відкриті, як показано на відео. Перетиснутий шлейф. Перевірте стан магістралей чорнила. Якщо встановлений фіксатор або шлейф перекрутився, вирівняйте його і приберіть перешкоду. Ви встановили С Б П Ч самостійно? Можливо, картриджі не встановлені до кінця в друкуючу голівку. Увімкніть пристрій і висмикніть його кабель живлення, коли друкуюча голівка буде в центрі. Встановіть картриджі до кінця, поки не почуєте характерне клацання. Картриджі встановлені правильно, але пристрій усе одно видає пусті аркуші. Перевірте чорнило в картриджах. Якщо вони пусті, зробіть прокачку чорнила за допомогою шприца. Як прокачати картриджі, показуємо в окремому відео. Переходьте за посиланням у підказці. Після чотирьох виправлених причин увімкніть принтер, зробіть дві програмні прочистки друкуючої голівки і роздрукуйте тест дюз. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.